В Ужгороді оновили туристично-інформаційну карту області власним коштом Закарпатська туристична організація спільно з управлінням туризму та курортів обласної військової адміністрації. Із дві тисячі десятого року й досі попередній варіант мапи виконував роль вказівника для туристів. Торік виготовили оновлений макет у мініатюрі, а нині масштабували у великий формат, розповідає начальник управління туризму та курортів Закарпатської О В А Богдана Носа.
Карта розроблена не в цьому році. Так, подібну карту ми мали в управлінні туризму та курортів Закарпатської О Д А в рамках програми розвитку туризму та курортів Закарпатської області на двадцять перший — двадцять третій рік ми розробляли таку маленьку версію. І ви знаєте, що тут знаходилася карта минулих років, але час так призвів до того, що карта потребувала оновлення. І зараз ми сконтактували з, з, в певних розмовах з туристичною закарпатською організацією, і саме вони виступили ініціаторами і знайшли можливості, щоб оновити цю карту і поставити її в такому вигляді тут в пасажі.
Карта потрібна туристам, запевняє Богдана Носа.
За моїми спостереженнями, багато разів гуляючи містом, я бачила тут туристів, які зупинялися, які з цікавістю розглядали цю карту, які згадували: отут ми вже відвідали, так, шукали ці місця, які вони вже відвідали, говорили про місця, які вони будуть відвідувати. Відповідно, ця карта не лише місце інформації, це є карта, це місце рефлексії, і це безцінно, так? Тому така карта, попри усі існуючі цифрові технології, така карта зручна, вона тут добре виглядає, так, це прохідне таке місце, і вона користується попитом серед туристів, це збільшує привабливість Ужгорода, нашого Закарпаття, тому однозначно вона буде користуватися попитом.
Карта відображає історико-культурну спадщину всієї Закарпатської області.
Ми можемо побачити близько ста двадцяти об'єктів, які позначені на карті. Це все те, чим славиться наше Закарпаття. Це історико-культурні пам'ятки, це є гастрономічні різні родзинки, це є природні так, ресурси, які цікавлять завжди туристів. Тому вона така є різноманітна, вона охоплює фактично всі спектри. Як бачите, там виділено окремо сім чудес Закарпаття. Так, є певні картинки для цікавості збоку.
Карта – подарунок ужгородцям, закарпатцям і дороговказ у великому масштабі всім, хто гостює в нашому місті. Оновлення карти ініціатори присвятили Дню Незалежності.